Ми Рій «Джмелі»! Наш девіз!
Високо злетіти, низько не впасти!
Ми не чекали, що війна постукає в двері.
Але коли вона прийшла, ми згадали, хто ми.
Ми діти козацької волі, онуки тих, хто боровся за цю землю століттями.
Рій, праворуч! Ходом руш!
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Ліворуч!
Ми голос України. 2022 нас не зламав.
Війна прийшла, але ми сказали ні! Ми встали!
Ми боремося.
Україна стоїть! Україна б'ється! Україна переможе!
Ми боремось за спокій, вимушена жорстокість, пруть на нас з різних боків, в небі чужий сокіл бачить, він куди летить і вперше бачить гори, де гуляли там малі діти.
Один, два, три, чотири, п'ять. Хто наші герої? Ті, хто на передовій.
Ті, хто тримає зброю.
І ті, хто вдома плете сітки, готує їжу, тримає тил. Вони йдуть під кулі.
Вони рятують життя.
Вони відбудовують міста.
Вони – це ми всі. До бою! Ми ніколи не зречемося рідної мови. Ми ніколи не зречемося рідної землі. І борітися поборете будь-які змови. І борітися поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо вільна допомога моїй рідній землі.
Разом ми сила!
Кожен з них мріяв про світле майбутнє для себе, для своєї родини, для своїх дітей. Мріяв жити у вільній, незалежній державі.
Але не вагаючись, пішли захищати свою землю від ворога.
Дроздов Ігор, Лозачев Сергій.
Яковенко Валерій, Путятін Сергій, Крижвульський Станіслав, Волинець Олег, Лоско Дмитро.
Краснощоков Дмитро, Куріний Сергій.
Доманський Андрій, Турін Микола, Шевчук Павло.
Радошинський Сергій, Томашевський Олександр, Сладковський Олег. Кудурна Тетяна, Возний Сергій, Радзиковський Анатолій.
Гвоздицький Павло, Костецький Олександр.
Ми пам'ятаємо тих, хто віддав життя.
Їх тисячі.
Але їхня сила з нами. За кожним із них ми.
Ми не здамося!
Вічна пам'ять героям!
Вічна слава!
Ми мріємо про мир, про вільне небо,
Про квітучі поля,
Про міста без руїн.
Про сміх дітей.
Про Україну вільну й сильну.
А ви мрієте з нами?
Ви вірите в перемогу?
Тоді крикніть так!
Ми боремось сьогодні, щоб завтра перемогти. Кожен із нас – це Україна.
Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі, Україна переможе, з нами правда наших праотців, бережи Україну, Боже, її дочок і синів. Слава Україні! Слава героям! Слава перемозі!